Ви та ваша сім'я знаходитесь під захистом богів, вищих сил, сил стихій та вашого роду. Вони вас не тільки оберігають, а й дають вам підказки, скеровують та направляють вас. Зверніть увагу на вітер, коли ви йдете кудись по справах, як він себе поводить, допомагає вам чи навпаки, ніби перешкоджає. Зверніть увагу на птахів, хмари, дерева, задайте собі питання, що вони вам показують, і спробуйте зрозуміти це для себе. Якщо у вас є питання, яке потребує відповіді, попросіть допомоги у вищих сил та відкрийте будь-яку книгу на будь-якій сторінці та прочитайте декілька речень, спробуйте зрозуміти цю відповідь для себе. Шукайте відповіді на свої питання у всьому, що вас оточує, і ви їх обов'язково знайдете. Дякуйте щодня за підтримку та захист богам, вищим силам, силам стихій та вашому роду, адже те, що вони роблять для вас, є безцінним.